Євген Хотимчук з усмішкою зустрічає всіх, хто прийшов на презентацію його книги «Доля матері». Це шістнадцяте видання з-під його пера. На обличчі відомого волинського журналіста і письменника радість від зустрічі з друзями та читачами. Однак налаштовує у новій книзі багато сліз та болю того, що пережила найрідніша йому людина – мама.
Всім, що я добився в житті, я завдячую матері. Вона така трудяга була, вона все життя працювала. І вона завжди казала: дітки, Господи, що б завгодно, щоб було, тільки не було війни.
Євген Хотимчук знаний як український письменник, заслужений журналіст України, шеф-редактор всеукраїнської газети «Вісник ІК». Все це, каже, завдяки любові й вихованню матері Афанасії Іовни. Її вже немає, але живі спогади й вони сильно вкарбувалися в пам'ять. Саме тому новий твір – присвята мамі, життя якої скидалося на важке випробування.
Вийшла заміж напередодні війни. Перший чоловік загинув у сорок третьому році в повстанській армії. Його оточили, вони були з хлопцями, із партизанами нашими, а їх червоні партизани і підпалили клуню. Він абсолютно згорів дотла.
У першому шлюбі жінка народила двоє дітей, але спіткало горе. Обоє померли. Життя склалося так, що вийшла заміж вдруге. Побралася із Яковом, батьком Євгена. Народилися діти, та через хворобу не стало і другого чоловіка. Жінці довелося ростити синів самотужки, важко працювати, щоб дати їм освіту.
Мати з двома класами церковно-приходської школи, наскільки вона була мудра, проста, яка вона сказала, мудра, надзвичайно, глибока людина, яка все життя працювала, і вона оцінювала все по рівню праці вкладеної. Праця, праця, ще раз праця. То, що вона не покладала рук, так тяжко працювала.
Та крім випробувань та болю, у долі матері є й хороші, іноді смішні історії життя родини Хотимчуків. Як от про так званих ялових курей, тих, що не несуть яєць.
Яйце коштувало дев'ять копійок, а халви сто грам одинадцять. Дві, два яйця сто п'ятдесят грам халви. То ж велике діло. Я одного разу біг, але е, гнався, причепився, тріснувся і попив ті яйця. Приходжу додому, так іду. А мати каже, ото де мої ялові кури.
Світлину на обкладинку до книги Євген Хотимчук зробив сам, фотографував маму на рідному подвір'ї.
І мама йде здалека, я бачу, я підбігаю, кажу, мам, мам, станьте-но, станьте-но. Вона стала, бачите, природньо склала руки свої натруджені. Коли мені завжди було трудно, то я бачу маму.
Євген Хотимчук говорить, що скільки б не писав про матір, цю тему ніяк не може вичерпати.
Я знаю не на сто на тисячу процентів, що кожний, хто прочитає мою книжку про маму пов'язану, Обов'язково згадає свою.
«Доля матері» – це шістнадцята книга письменника. Вона стала розширеною версією видання «Рідна мати моя». Сюди увійшли повісті «Вивезенці», нові новели про матір та оповідання про звичайних сільських людей. Має кожну з книг автора Галина Світліковська.
Я щиро вірю в те, що ця книга це буде одна ще з тих багатьох, які народяться. От я завжди щиро радію і з інтересом читаю, бо ми земляки, ми односельчани, ми куми, ми дуже, ну, близькі, майже рідні люди.
Прийшли привітати та послухати Євгена Хотимчука кілька десятків людей – рідні, друзі, колеги по перу та поціновувачі творчості письменника. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.